Дуже гарний город був. Ну, уран тут був.
Я люблю свой город.
Жовті Води.
Привіт, друзі! Ось ми і в Жовтих Водах, в місті з дуже непересічною історією, географією, архітектурою і ландшафтами. Це один із українських атомоградів. Взагалі у нас прийнято називати атомоградами міста, де живуть працівники атомних станцій, на кшталт Вараша або Південноукраїнська. Але Жовті Води – це теж свого роду атомогради ще який, адже тут добували і збагачували уранову руду. Атомоградів у нас декілька, а от місць видобутку і збагачення уранової руди в Україні одне – це Жовті Води. Ми тільки підходимо до Жовтих Вод, а мені вони вже дуже подобаються. Знаєте чому? Тому що вони нагадують мені мою рідну Костянтинівку. Я теж виріс в такому індустріальному місті, де дев'ятиповерхівки, отакі житлові квартали побудовані просто на краю поля. От ти виходиш, отут пасуться корови, тут уже одразу хопа, багатоповерхова забудова, і десь там починається місто. Дуже мені рідні такі ландшафти. І ось ми дійшли до цього таємничого трубопроводу. Це не який-небудь там водопровід чи каналізація, це набагато цікавіше. Це вже пов'язано з цією зловісною урановою історією Жовтих Вод. Ну і не тільки історія, в принципі, і сьогодення. Я думаю, що пульпопровід цей цілком робочий. Він е, перекачує відходи збагачення уранової руди з комбіната на відвал. Чому так сталося, що цей пульпопровід проходить прямо по межі житлових кварталів, огинаючи їх? Я не знаю. Питання до радянських проєктувальників. Дві труби, по яким рідина з радіоактивними частками подається на хвостосховище. Хвостосховище в кількох кілометрах від міста, воно, ну, слава Богу, трішки від нього відділене, але все одно не так далеко. Оці знаки радіація, я думаю, вони поставлені так більше для, для остраху, для того, щоб його не розтягнули на метал. Навряд чи тут буде сильно фонити від цих бетонних конструкцій. Але ось якщо ця рідина протіче, я думаю, фон буде більш серйозний.
Обожнюю цю атмосферу індустріальну. Труби, якісь бетонні конструкції. Тут мікрорайон з панелечками. Так би зараз дійти по цьому трубопроводу аж до хвостосховища, але, думаю, нам там будуть не раді. А тим більше на гідрометалургійний завод навряд чи ми так потрапимо, де відбувається таїнство збагачення урану. Тут все місто розплановане під прямим кутом. Всі вулиці е, строго перпендикулярні, не рахуючи невеликих районів, які взагалі були окремими селами, пізніше приєднаними до міста. Основна частина міста чітко ділиться на декілька частин. Це забудова сталінських часів, пізніше хрущовська п'ятиповерхова. І найновіша – це дев'ятиповерхівка, які ви бачите позаду мене, де проживає більша частина населення, так званий М Ж К – молодіжний житловий комплекс. Це скорочення Ж К, яке ще в ті часи вживалося. От такі були Ж К. Микола, дуже приємно.
Влад, Андрій, Микола. <laughs> Зрозумів.
Що розкажете про місто?
Вы знаете,
Так.
я люблю свой город.
Жовті Води.
Да, он маленький. Его с карты его не было, потом появился, потом его с карты убрали.
Ага.
Ну, по крайней мере, он, короче, ну, хороший, спокойный городок.
Сто процентів.
Вы заметили это?
Не знаю, ми тільки приїхали, я тут дві години, перший раз в житті.
Да, да, дуже спокійно.
Зараз я вам скажу. <clears throat> Тема такая. Война продолжается. У нас городок маленький. Но если вы в курсе, у нас есть такие заводы, как Г М З,
Конечно.
Угу. Угу.
горно-металлургический завод. Я люблю свой город. По-украински кохаю його. <laughs> Ну, якось так.
Жовті води.
Так получается.
Поспілкувавшись з місцевим жителем, який дуже любить своє місто, ми вирушаємо далі до спортивного комплексу, де грала місцева футбольна команда «Авангард».
Городской стадион гостеприимно встречает спортсменов и зрителей.
Его трибуна вмещает до десяти тысяч человек.
Головний спортивний комплекс Жовтих Вод. Щойно ви бачили, як він виглядав в часи розквіту жовтоводського футболу. Він був збудований у п'ятдесятих роках, тоді ж, коли і комбінат, і вся стара частина міста. Це була епоха радянського неокласицизму, який ще називають сталінським ампіром. Колони, ліпнина. В Жовтих Водах ви можете побачити це не тільки на будівлях, а й на стадіоні. Видно, що на дозвіллі трудящих тут не економили. Подивіться і на розміри цього стадіону, як для містечка в п'ятдесят тисяч жителів, він просто величезний. І що цікаво, свого часу він вщерть наповнювався глядачами. У той час для місцевих робітників було зовсім небагато варіантів дозвілля, і футбол користувався шаленою популярністю. Всі приходили на матчі місцевої команди «Авангард». Все-таки Жовті Води – це місто з глибоким українським корінням. Подивіться, от. Жителі облаштували собі невеличкий куточок в традиційному українському стилі, трошки тину, трошки глечиків. Така чилаут-зона біля багатоповерхового будинку.
Вже відвезу тебе в жовті води на уранові рудники, там каміння червоне і гарячі піски. Відвезу тебе в жовті води, лізь мерщій на мій Хуавей, лється дощик солоний твоїх очей в моїм краї.
Ось це місце я бачив у фотографіях в інтернеті. І я думав, боже, ну що це за жлобізм? І ось нарешті я тут опинився. Це старий радянський кінотеатр, який перетворився на А Т Б. Подивіться, як синьою черепицею зіпсували його зовнішній вигляд. Ну, хоч напис залишили «Мир». Ми знаходимося на площі Миру, це центральна площа старого міста, де сходяться основні його архітектурні осі. Ось ряд сталінок протягнувся вздовж бульвара, ліворуч, праворуч. Позаду мене кінотеатр, а попереду найбільш помпезна будівля у всіх Жовтих Водах – це Палац культури. Головна родзинка старої частини Жовтих Вод, а можливо і всього міста, це помпезний, розкішний Палац культури. Масштаби, як для такого міста, просто величезні. Ну, справедливості заради, це типовий проект, але побудовано таких палаців було всього п'ять штук у всьому Радянському Союзі. Один із них, до речі, у Сєвєродонецьку, Палац культури «Хімік». Але, знаєте, як з машинами буває різна комплектація, так і з палацами культури. От, наприклад, в Сєвєродонецьку немає таких е, статуй, які стоять на даху. А тут вже комплектація повна і максимальна.
Максимум декору, ліпнини, скульптур. І приємно бачити, що все це підтримується в дуже хорошому стані. Зараз спробуємо ще зайти всередину, подивитись його інтер'єри.
А ви з Жовтих Вод? Як, як вам тут живеться?
Якби жилося, я б не ходила б шукати гуманітарну.
На пенсію живете?
Плохо. Пенсія два чотириста, осліпла, половина оглухла. Погано живеться.
А скільки вам років?
Мені вісімдесят п'ять.
Ага. Понятно. Як вас звати?
Угу.
Як вас звати?
Анна Івановна.
М. А то ми приїхали там з Дніпра, з Києва подивитись на Жовті Води. Ніколи тут не були, перший раз.
А це ви перший раз.
Да, да, да.
Колись тут дуже добре жилося. Це був закритий город. Що хочеш було, приїжджали крадькома, скупляли через знайомих продукцію. Зараз тут, ну як сказати, тяжко живеться теж всім зараз.
А в якому це році тут класно жилось?
У якому році що?
Класно жилось, в яких роках?
Щас скажу. Щас скажу. У сімдесят шостий, вісімдесят другого, так.
Угу, угу.
Добре.
Закрите місто, да, і все, ну, грошей багато сюди вливалось.
Да. І, і гроші, бо тут же шахти були, і тут цвіло все цвітами обсадяне. І дуже гарний город був. Ну, уран тут був у нас.
Ви не чули із-за, із-за урана тут багато ра- ракових заболівань?
То в мене самої сім'ї син і чоловік
Рак? Ой-ой-ой-ой.
помер.
Померли? І син, і чоловік померли?
Да, і син помер, і чоловік. Ну, синочок це маленький був, два годика йому, а, а, рак крові.
Відразу, да? Угу.
Да. А чоловік помер у дванадцятому році, теж рак прямої кишки.
Блін, соболезную, навіть не знаю, що сказати.
Так що не склалося так, як хотілося. І... А зараз житті нема взагалі.
Да. Що, ви сама залишилась?
Да.
Це науково-промислове підприємство «Електрон». Звідки воно з'явилося в Жовтих Водах? Основним підприємством тут був гірничо-металургійний комбінат. Але в ньому були дуже шкідливі умови е, праці, і тому багато посад були повністю закриті для жінок. Їх туди просто не допускали. І для того, щоб кудись влаштувати е, жіноцтво Жовтих Вод, було збудовано декілька підприємств, такі як Південний радіозавод, зруйнований вже в Жовтих Водах, і ось це ен пе пе «Електрон». Взагалі це було досить <clears throat> поширеною практикою, коли є мономісто, трошки розрядити його оцю от монопольність одного підприємства якимись іншими виробництвами. Наприклад, відомий у Прип'яті завод «Юпітер», аналогічна річ. Тобто там всі працювали на атомній станції і збудували ще додатково оборонний завод, теж який давав якісь робочі місця. На електроні виробляли вимірювальне обладнання для тої ж таки гірничо-металургійної промисловості. Зараз закинутий і зруйнований. Так, ну нарешті ми добралися до найцікавішого для мене, до індустріальних залишок. Це, як нам пояснив місцевий водій, південний ствол шахти Нова. Вентиляційний ствол, тобто допоміжний ствол шахти, зруйнований, ну можливо тут кудись можна залізти зараз. Ми подивимось. Ну, щоб не ходити двічі той самою дорогою, є цікавий варіант, як піднятися на денну поверхню.
Люблю тебя за силу і смекалку, і що получку даруєш мені цвіти. Я під тобою, як солдат під танком, а як нап'єшся, то співаєш ти. Шахтарські буги, шахтарські буги, оє! Шахтарські буги, шахтарські буги, оє!
От звідси можна побачити три покоління залізорудних шахт Жовтих Вод. Оці руїни, бачите, тут ще така стара кладка із природного каменя, е, такої різної форми неправильної, але досить добре відшліфовані, це щось явно дореволюційне. Далі бачимо відкритий копер шахти, це вже пізніша конструкція радянська, е, ну, скажімо так, ранньорадянська. І ще правіше закритий копер шахти Нова, це вже найбільш сучасна <clears throat> на даний момент конструкція, захищена від впливу атмосфери. От. Це саме та шахта, на якій свого часу знайшли поклади урану.
Але перш за все це е, залізорудна шахта. Як нам пояснили, вона вже декілька років не працює. Так, ну що, друзі, я вражений. Я бачив дуже багато антропогенних об'єктів, кар'єрів, провалів. Я облазив весь Кривбас, але такого я, чесно кажучи, не бачив. На перший погляд, це може бути схоже на якийсь затоплений гранітний кар'єр, яких багато в центральній Україні, так? Але просто подивіться на ці борти. Ви бачите, що тут немає ніяких поличок, немає ніяких е, схилів. Дуже стрімка, е, рівна скеля. Як так вийшло? От за що взагалі я люблю антропогенні ландшафти? Розумієте? За те, що вони постійно змінюються. Тут була рівна земля, почали підземний видобуток залізної руди. Через якийсь час земля над шахтними виробками просіла, утворився провал, але без озера. Тут була просто така велика яма, велика дірка. Ще через якийсь час, коли на шахті перестали відкачувати воду, озеро почало заповнюватись водою, це буквально останні роки, і воно і далі продовжує нею заповнюватись. Тобто рівень води тут не постійний, він постійно потрішечки зростає. Через якийсь час рівень води в цьому озері вирівняється з рівнем ґрунтових вод. Тобто, я думаю, він підніметься ще метрів на тридцять, ну не до самого верха, ну десь приблизно до рівня річки Жовта, яка на задньому плані. Ось ті ходи, які відкрилися в борту провала, це шахтні розробки, можливо, той самої дореволюційної шахти, яку ми бачили. Тому що це насправді досить невелика глибина. Як для рудної шахти, це абсолютно, ну, малесенька глибина, яку навряд чи розробляли вже в пізні часи. Це скоріше щось таке давнішнє. І при провалі повідкривалися ці ходи. Поки що вони доступні. Через якийсь час їх затопить водою. Ну що, друзі, хоч ми ходили, ходили, дивилися різні куточки міста. А де ж самі ці води жовті? Де вони? А от піді мною колись були. Річка Жовта пересохла. І пересохла, схоже, що вже досить давно, тому що ну, якісь залишки русла є, але свіжих слідів течії води тут немає. Так буває з українськими степовими річками. Особливо, якщо їх не берегти, запруджувати ставками, робити на них ГЕС, зрошування і так далі. Ось таке виходить цікаве місто, назване на честь битви, яка була і зовсім не тут.
І річки, яка вже зникла. Таке місто фантом. Місто, яке не може ніяк позбутись спогадів про своє розкішне минуле, коли магазини ломилися якісною ковбасою прямого постачання з Москви. Все було усіяно квітами, як казала та жіночка. Е, всі жили і не тужили, добували уран, а потім щось дещо змінилося. І, чесно кажучи, схоже, що місто так себе і не знайшло. Воно не виглядає геть закинутим, воно е, місцями чистеньке, чепурне. Але все ж таки відчувається запустіння, відчувається е, брак молоді, брак свіжих сил. Я особисто насолодився прогулянкою, як мінімум, через флешбеки своєї рідної Костянтинівки. Такі ж е, знайомі затишні двори п'ятиповерхівок, дев'ятиповерхівок, ем, незвична розкішна архітектура і дуже цікаві постіндустріальні ландшафти. Е, правда, скажу, що ми подивилися тільки частину з них. А найцікавіше в плані індустрії ми залишили поза кадром, тому що пам'ятаємо, що зараз війна і знімати а, стратегічні підприємства не варто. Тому такі жовтоводські гіганти, як сірчано-кислотний завод, гірничо-металургійний завод, ТЕЦ, залишилися наразі за кадром. Але вони є, якщо будете тут проїжджати, зверніть увагу, дуже цікаві страхітливі монстри. Можливо, колись ми до них прийдемо, колись ще подивимось на їхні е, іржаві кістяки. До нових зустрічей, друзі!